Тут у нас відбувається налаштування дронів, які нам приходять від виробника і потребують до налаштування, щоб бути вже боєготовими. Так ми робимо, поки є, тут буде налаштовано, поки що такі. У нас акцент на оптоволокні зараз і на цифрових системах, щоб системи подавлення ворога працювали не так ефективно, щоб це обходити. Стараємося кожен раз щось нове видумувати. Всі хлопці, хтось айтішник, хтось ремонтував комп'ютери, хтось програмував, хтось працював взагалі на якихось інших сферах і тут вже навчився.
В цивільному житті я працював оператором ЧПУ, і також до цього маю досвід. Кілька років ми працювали саме з 3D-принтерами, тобто це дуже близька мені сфера, і це дуже допомагає мені тут впроваджувати нові технології. Пілоти щодня вони у нас тут бувають, заїжджають. Їм, як користувачам того, що ми виготовляємо, теж видно свої нюанси, які вони хотіли б покращити, можливо, модернізувати. І в цьому плані ми завжди до них прислуховуємося, тому що, ну, вони, як сказати, наша цільова аудиторія, ми для них тут і працюємо, щоб в них виходило краще, більше і далі. Тому цей процес у нас постійно, ну, налагоджений і постійно відбувається комунікація.
Стандартні гражданські частоти, це там 950, було розуміння, чому ми тут цим займаємося.
Ну, бувають моменти, коли треба відволіктись від задачі, щоб подивитись на неї під іншим кутом. І в цьому плані дуже допомагає побратим, який не дивився на неї під твоїм кутом. Ви разом починаєте її крутити з різних боків. І, ну, інколи <laughs> пропонуються такі рішення, що спочатку здаються неймовірними, але воно працює, да.
Наша команда тут постійно зростає, і ми завжди потребуємо нових людей, мотивованих фахівців у сферах IT або ремонту комп'ютерів і таких всіх інших схожих сфер. Тому, якщо у когось є бажання і мотивація, то завжди раді вас тут бачити і будемо працювати разом, нищити ворога.